Дякую за день.
Слава Україні, дорогі мої любі підписники! А якщо ви не підписники мого каналу, а просто дивитесь, то підпишіться і будете дорогими моїми любими підписниками. Сьогодні у нас супер круте відео. Я буду показувати, як записати трек на телефон, записати реп-трек, бо є багато реперів зараз, які хочуть там записувати свої треки, але в них немає можливості піти на студію. От, і я думаю, що це відео буде корисно для тих, хто хоче записати свій трек в домашніх умовах, маючи лише мобільний телефон, в якому є програма диктофон. Це може бути будь-який смартфон, в якому є диктофон. От. Заходимо в налаштування диктофону, вибираємо якість запису найбільшу, 256 кілогерц. Якби ж я знав, що то означає. Ну нічого. Колись може дізнаюсь. О, диктофон у нас є на телефоні. Далі нам потрібні такі от навушники. Ну, любі навушники підійдуть. Комп'ютер, ноутбук чи комп'ютер, в якому є FL Studio і колонки. О. Ну і ще треба буде листочок, щоб записати текст, бо так як ми будемо записувати на диктофон телефона, то текст треба буде десь написати окремо в телефоні. Якщо ми напишемо текст і будемо записувати на диктофон, то одночасно я не знаю, чи можна так робити. Може і можна, якщо у вас такий суперкрутий телефон, а якщо такий, як в мене, може і не можна. А може і на моєму можна. Таке. Цей. Ну що, будемо приступати. Я навіть більше зроблю. Я зроблю біт, цілий біт зараз напишу собі, потім напишемо текст, запишемо на диктофон, підставимо під той біт і вийде повноцінний трек, який можна залити навіть на стрімінгові платформи і все, що треба, то не треба студії. От я відключив звукову карту для повноцінності цього відео. Не буду використовувати студійний мікрофон. Нащо нам студійний мікрофон і звукова карта? То все робили колись. Тепер супермодний новий реп робиться тільки отак. На телефон записується. Так, підключили ми колонки до компуктера зразу. Ну так, щоб більш наближено було до того, що ми будемо цей. От, і будемо зараз писати біт. Треба трошки гучності додати. Мелодія за 2 секунди, просто пальцем в небо.
О. Отож, що ми бачимо? Ми написали біт, нам потрібно зараз написати текст. Біт такий якийсь вийшов трохи мінорний. От. Зараз сідаємо писати текст і будемо писати його на телефон, записувати трек. Єй. Світлих днів, радісних вогнів нічного міста, де би не ходив повсюду біль, ділиться світ, ділиться світло, ділиться світ кров. Ділиться світ, ходив повсюду біль, ділиться світ посадового крісла, але ще є якась решта надії, що тримає у собі творити. Допоки ми з музою разом у силі, це допомагає в гармонії жити з собою, людьми, як хочу. На швидкоруч написав текст. І зараз ми будемо його записувати через телефон. Так. Все, що мені потрібно зараз його зуміти прочитати гарно. Тому що я написав його не дуже розбірливим почерком. Якось так швидко. Ну, в принципі, цікава має бути патріотична пісня. Я думаю, що більшість людей, які починають тільки от писати і не мають змоги на студії записуватись, то, в принципі, вони такі пісні пишуть. Біт у вас, звісно, буде, я сам зробив, але ви собі скачаєте, у вас тут буде просто біт. От. Ой-ой-ой. Колонки. Так. Я вмикаю собі тепер тільки його в навушниках. Так, чому це важливо?
От, що нам далі потрібно? Нам потрібно поставити перед собою телефон. Недалеко, не близько вмикаємо диктофон, перевіряємо налаштування, чи найбільша якість звукозапису. Якість звукозапису найбільша. Динамік у нас знаходиться отут. Можна, в принципі, його чимось накрити, але я думаю, що не вартує. І до нього отак от близько не треба. Десь відстань 20 см, можна навіть трошки далі. До студійного мікрофона потрібно близько, ну, 15-20 см. До телефона можна далі, тому що він якби більш чутливий. Там якість буде, звісно, набагато гірша, ніж в звуковому, але буде трек. От, вмикаємо собі біт, вмикаємо запис, є, все записується. Слухаємо біт. Є. А. DENDI3ARA. Я більше не бачив світлих днів, радісних вогнів нічного міста, де би не ходив, повсюду біль, ділиться світ посадового крісла. Текст краще, щоб стояв не в руках, а щоб руки були вільні. Ну і бажано стоячи читати, але так як я професіонал, то... Я більше не бачив світлих днів, радісних вогнів нічного міста, де би не ходив, повсюду біль, ділиться світ посадового крісла, але ще є якась решта надії, щось тримає у собі творить, допоки ми з музою разом у силі. Це допомагає в гармонії жити з собою і людьми, що хоч поділити, усюди вороги, усі хочуть сваритись. Потрібно змиритись, шукати те світло у людях, молитись на своїй землі. Дякую за день, дякую за ніч, дякую за те, що борониш пліч-о-пліч, дякую за дім, дякую за січ, всім, хто твердо стоїть на своїй землі. Ну все, на диктофон телефона записані. Так, орієнтовно є куплет записаний, є записаний приспів. Тепер що ми робимо? Тепер ми підключаємо через суперкабель USB, яким заряджаємо телефон до комп'ютера. І з телефона намагаємося витягнути. Що ми намагаємося витягнути? Правильно, з карти пам'яті записи.
Записи того. Ну, ті, які ми записали тільки що. Так, Voice Recorder. От. Є всі наші записи, копіюємо їх. Заходимо на робочий стіл. Бажано його не видалити. Тепер вставляємо. Так, є збережено. Тепер заходимо. Потрібен нам якийсь перетворювач, тому що воно записує MPEG 4. AIMP класно підходить плеєр. Конвертувати в інший формат. Можна конвертовувати через що хочете, але типу краще конвертувати. Все. Все у нас конвертовано. Тепер сортуємо, сортувати за типом. Видаляємо оце, що ми записали на диктофон, бо воно нам не потрібно. І що? Закриваємо цей конвертер. Заходимо в FL Studio. Так. Треба відкрити ще раз, тому що воно щось то в мене так буває. То нічого. Все нормально. Все нормально, все нормально. Так, зайшли. Так, це у нас типа ці беки.
Борониш пліч-о-пліч, дякую за те, що борониш пліч-о-пліч, дякую за дім, дякую за січ, всім, хто перед тобою людьми, що хоч поділити, усюди вороги, усі хочуть сваритись. Потрібно змиритись, шукати те світло у людях, молитись. Дякую за день, дякую за ніч, дякую за те, що борониш пліч-о-пліч. Діти, усюди вороги, усі хочуть сваритись, сіл береги, потрібно змиритись, шукати те світло у людях, молитись. Дякую за день, дякую за ніч, дякую за те, що борониш пліч-о-пліч, дякую за дім, дякую за січ, всім, хто твердо стоїть на своїй землі.
Ну що ж, люди мої дорогесенькі, вийшов в мене трек, я вже підключив, як бачите, звукову карту, підключив навушники, трохи дозвів той трек, тому що звести його без такої апаратури якби не дуже легко. Він не буде нормально звучати. Я постарався витягнути з нього, що міг, записував я його на диктофон телефону, біт написав і... Пам'ятаєте, що треба? Треба поставити телефон від себе на диктофон, ввімкнути диктофон, потім в навушниках собі з іншого пристрою, чи то комп'ютер, чи то інший телефон, увімкнути музику, щоб крім вашого голосу в кімнаті більше нічого не було. Слухаєте музику, під музику собі наспівуєте, тоді все закидуєте в FL Studio і можна зводити. Або в іншу якусь програму, в якій можна зводити, або скидувати мені. Зв'язуйтесь зі мною через Instagram, Telegram, Viber, все, що знайдете, де мене знайдете, де можна зі мною зв'язатись. Туди мені скидуйте свої записи під біти, можна так сказати. І я можу це звести і зробити ось такий трек. Зараз ми послухаємо, я зроблю такий мінімальний навіть кліп під цей трек, який я сьогодні зробив. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось, може комусь буде корисне і хтось буде робити реп, як я, може навіть і цілий альбом так випустить. Все, гарного всім дня, гарного настрою, спокійного, поменше ракет, пошвидшої перемоги. Дякуємо Збройним силам України за те, що нас захищають. До скорих зустрічей. DENDI3ARA з вами. Підписуйтесь на канал і лайки, і коментарі, оце все, кліп.
Денді зараз робить біт.
Я більше не бачив світлих днів, радісних вогнів нічного міста, де би не ходив, повсюду біль, ділиться світ посадового крісла, але ще є якась решта надії, щось тримає у собі, творить, допоки ми з музою разом у силі. Це допомагає в гармонії жити з собою і людьми, що хоч поділити, усюди вороги, усі хочуть сваритись, такі от пироги, потрібно змиритись, шукати те світло у людях, молитись. Дякую за день, дякую за ніч, дякую за те, що борониш пліч-о-пліч, дякую за дім, дякую за січ, всім, хто твердо стоїть на своїй землі.